Вольтавто вітає! З вами Андрій Дмитренко. Сьогодні у нас батл. Представляємо два відомі бренди Tesla Model 3 Standard Range та Zieker 001 в комплектації U. Відразу до справи пройдемось по технічним характеристикам Tesla Model 3. У нас на задньому приводі батарея 60 кВт годин з запасом ходу 606 км, потужність 264 кінські сили, динаміка розгону 5,6 секунди, що є дуже гарним показником для автомобіля на моноприводі. Щодо дизайну, сам силует автомобіля залишився незмінний, а от задня оптика набула це подібної форми. А ось передня частина набула більш чітких прямих ліній. З'явилася пряма смуга під фарами на всю ширину машини. Оптика отримала новий дизайн та стала більш вущою. Тесла достатньо габаритна в довжину 4720, в ширину 1850. А ось кліренс при цьому всього 138 мм, майже як мій телефон. Але Зікер вражає своїми розмірами. Його довжина 4970, що на 25 см довше, ніж Тесла. Його ширина майже 2 метри. Що на 15 см більше, ніж Тесла. А ось кліренс стандартних 16 см і може регулюватись за рахунок пневмо. І так, щодо характеристик, маємо повний привід 100 кВт батарею з запасом на 656 км, потужність 544 сили, розгін 3,8 до 100 Але ми це перевіримо на тест-драйві. Дизайн, як на мене, компанія Geely хотіла максимально скопіювати Porsche Panamera у кузові спорттуризму, і в них це вийшло. Мені подобаються її масивні та випуклі передні штамповані крила, дизайн передньої оптики, який прихований в передньому бампері, стильний дизайн передньої оптики, який прихований в передньому бампері. Дизайн кузова стильний та спортивний, а агресивності додає цей статичний спойлер. Лайтбар на всю ширину кузова з підсвіткою бренду Zikr. Давайте заглянемо всередину. Тут у нас автоматичне відкриття дверей. В базовій версії будуть звичайні ручки та дотяжки дверей. Якість салону вражає. Тут є натуральна шкіра, алькантара, мікрофібра. Збірка на найвищому рівні. Посадка зручна, комфортна. Садіння виконані в спортивному стилі. В цілому, ергономіка салону дуже класна. Маємо два монітори, панель приладів на 8,8 дюймів, основний монітор 15 дюймів. Працює швидко та якісно. З заводу йде тільки на англійській мові. Українізувати можна уже локально. Маємо камери 360, якість картинки така ж як в Тесли. Але тут ще додатково маємо прозоре шасі, яке можна обертати і дивитись по колу автомобіля. Тесли такого немає. А зараз поміняюся з оператором, щоб перевірити, наскільки зручний задній ряд. Ну що хочу сказати: посадка дуже зручна та комфортна. Є можливість регулювання кута нахилу спинки, та можна збільшити простір для ніг. Також тут просто величезна офігенна панорама. Палець вверх, це, звісно, круто, але відкривати ручки незручно. В порівнянні з тим, що Зікер вам відкриває їх автоматично. Ось. Кайф. Посадка зручна, комфортна. Салон з екошкіри. Тут незрозуміла тканина, тут теж тканина без алькантари, без нічого. Мінімалізм і економізм. Все, що тут якби, є. Що стосується монітору, то у Тесла він прикольний, швидкий у користуванні і максимально зрозумілий. Має 15 дюймів. Є ще такі приколяси, як е, ігри в той боксі в менюшки, Романтика і інші вайб смайли. Ну що, йдемо порівнювати багажники. Тесла Model 3. Об'єм 561 літр, але при цьому дуже обмежений простір погрузки. Йдемо до зікера. Є безконтактне відкриття, об'єм багажника 410 літрів, але при цьому дуже зручно завантажувати речі, тому що це пузов ліфтбек. Ну що, погнали тестити Теслу? Перше враження від Тесли це її спортивність, керованість та жорсткість. А саме жорсткість підвізки. Так, ну що ж, активовую автопілот. Побачимо, що він собою представляє. Швидкість додаємо. Давайте зробимо. Читає знаки, бачить 30 не хоче прискорюватись. Додавляє, прискорюється. Так, Ось вона сама кермує. Прискорюється, світлофори вона в нас не бачить, тому будемо тормозити самі. Автопілоту знову кермує, тримає дистанцію. Проїхали люк достатньо жорстко. Але автопілот вражає. На жаль, ну, тут нам треба звертати, будемо самі це робити, так, і далі продовжимо. Так, без... Якщо не бачить полоси, кермувати не може. Це щодо автопілота. Тому мають бути дорожні лінії. Ось Приїхали такі поліцей, не поліцейські, а дорожні залізні, залізну дорогу та комфорт. О, все, бачить полосів, їде. Просить взятися за руль, тому що, мабуть, дорога нестабільна чи то. Лінії. О, Тут трошки дуже погано працює автопілот, коли не бачить дорожних ліній. Тому відключаємось, далі тестуємо самі. Прискорення з 60 дуже приємно. Видно, що автомобіль достатньо швидкий, потужний. Зараз спробуємо зробити старт від 0 до 100. І покажемо вам на цифрах, що у нас виходить. Так, починаємо тест розгону. У нас звичайний телефон на секундомірі. І поїхали. Непогано. Сім, а, ну, нехай трошки, можливо, пізніше. Сім секунд. заявлених 5 і 6. Можливо, це за рахунок того, що у нас оператор з нами тут Ну, <рес> Можемо ще раз спробувати. До салону поїдемо на автопілоті. Побачимо, що він зараз з собою представляє, де є лінії, де є світлофори, грузовики і так далі. Незвично, що немає звичайної нам панелі приладів, немає проекції. Тому, як на мене, я як водій дуже сильно відволікаюсь на центральний монітор, тому що тут. Вказаний автопілот тут показується вся характеристика вашої їзди. І ти відволікаєшся на це. На мене трошки це незвично. Тому знову ж таки, на любителя. Це як мінус, так і плюс. Можливо, комусь подобається дивитись просто монітор. Ну що хочу сказати: Тесла вражає своїм мінімалізмом, спортивністю та автопілотом. А зараз закачаю рукава, бо ми йдемо до справжнього монстра. Поїхали. Що враження, хочу сказати, що це про комфорт. Дуже зручна посадка. Начебто все по місцях, все під рукою. Є звичайний перемикач коробки передач. Панель приладів і проекція. Все круто. Ну що, поїхали? Відчувається такий масивний великий автомобіль. Ось, з'їжджаємо з, з бровки, дуже комфортно. Ну, Тут пнемо підвізка, да, погоджуйтесь. Теж включаються камери, коли ти звертаєш чи наліво, чи направо. Але кругового огляду, не правої чи лівої сторони, а кругового. Схожа ситуація, як і в Теслі. А, поліцейські. Зараз якраз проїжджаємо ті поліцейські, на яких проїжджала Тесла. Було дуже жорстко. Тут пневмода, але два перші диски. Дуже комфортно. Передня та задня частина проходять ідеально. Маленькі нерівності взагалі не відчуваються. Автомобіль просто пливе. Зараз виїдемо на більш гіршу дорогу, буде зрозуміло. Активував адаптивний круїз-контроль. На жаль, він тут не повноцінний автопілот, а має функції зупинки та старту. Так, їдемо по достатньо поганій дорозі, дуже комфортно. Машина прям качається. Прямо така вал, тому що це режим комфорт. Тому достатньо зручно проїжджати такі е е нерівності. Так, Активую режим спорт. Машина стала більш керована, динаміка просто взривна, підвізка стала жорсткіша, машина опустилася. Я відчуваю її потужність. А зараз спробуємо розгін від нуля до достатньо, щоб розуміти, що вона може від себе. Так, готові? Поїхали. 5 секунд. Від першого заїзду ми просто в шоці. Пробуємо ще раз і починаємо. І так, у нас дубль 3. Пробуємо. Є. Yeah. Uh, ну, скажімо, 5 секунд. Щоб дати таку реальну цифру, 5 секунд вона виїжджає. Чому не 3,8? Тому що, знову ж таки, дивіться, Тесли 5,6, а їде вона? Скільки? 7. Правильно? Правильно. От оператор пам'ятає. Тому 5 секунд, просто взривна динаміка, вона відчувається, навіть оператор злітає просто назад. Цього достатньо. Я думаю, що 3,8 це при. Нагрітій резині при теплому повітрі, там плюс 15-20 градусів, та при одному пасажирі в салоні. Їдемо по гарненькій набережні. Машина готова до вистрілу, дуже гарно перестроюється, стартує просто шикарно. Щось, подивимось, що в неї з тормозною системою. Так. Відтормажується достатньо добре, тормозної системи достатньо, якщо ви не літаєте 200 постійно. Скажу так, реально дарує емоції, емоції розгону, емоції зупинки, переналаштування, емоції комфорту. На ній не хочеться так, скажімо, навалювати, як на тесті, тому що вона не супер, така керована. Але керується добре. Послушно. Приходимо динамічно повороти, дуже зручно, в водійському сидінні, можливо, на задній частині буде трошечки поливати, але спереду зручно, комфортно. Щодо автопілоту, хотів би додати, а, він тут повноцінно в Україні не працює, але працює з функцією під, підрульовування, обхід перешкод, зупинки та старту. Ну, теж достатньо круто. Вау, круто! Я під враженням. Що хочу сказати: Зікер це драйв комфорт та спорт. І так, робимо підсумки. У нас 5 критеріїв: дизайн, безпека, комфорт, динаміка і запас ходу. Дизайн. Зікер солідніше та презентабельніше. Бал йому. Безпека. Тут мається на увазі робота автопілота. У Тесли вона краща. Бал їй. Динаміка. Так, зікер повнопривідний, але розгін вражає бал йому. Дальність ходу. Тесла монопривідна. Їде далі. Бал їй. І останній пункт це комфорт. Тут все зрозуміло. Пневмопідвізка у зікера рішає. І з рахунком 3.2 перемагає Зікер 0 001. Всіх і кожного запрошуємо в автосалон «Вольтавто» на перегляд, тест драйв та розширену консультацію наших менеджерів. Вольтавто Набережна Луга 29, місто Київ, всім па-па!